Wish. I wish. I wish. I wish. I wish. Бажаєте прокляття відвернути? Ідіть до лісу і здобудьте корову білу як сніг. Це не прості боби, а магічні. І плащ червоний, як кров. От лихо. Оце я вскочила. Волосся жовте, як зерня, і туфельку, що сяє, як золото. Від режисера Роба Маршала. Вітаю, пане Бог. А що ти несеш у кошику? Я маю знайти цю дівчину. Усе ж закінчиться добре. Не обов'язково. Принц замки. Навіщо ти тікаєш? Це не те, що я чекала. Стережіться. Дарма я звернулася зі стежки. Своїх бажань. Це ти винен, що тут лазить видатка. Це не я бажаю. Це ви бажаєте. Емірі Блант. У нас один шанс. Ти це розумієш? Джеймс Корден. Якщо це і можна здолати, то хіба що усім разом. Анна Кендрік. Якщо ти любиш мене, чому уникаєш? Кріс Пайн. Мене вчили гарних манер, а не щирості. Та Джонні Деп. З 25 грудня у кіно.